Футбольний прогноз, Ліга Чемпіонів, швидкий прогноз на 9 матчів. Прогноз буде саме на невеличкі коефіцієнти. В основному ставить перший матч Аталанта. Аталанта Штурм. Аталанта тут є так якби фаворитом, дають невеликий коефіцієнт на неї і перемога так само потрібна. І щоб укріпитися як штурму, я думаю, тут можна брати або нульову фору, це найбільш ймовірно, що зійдеться, мала ймовірність, що програє, або брати чисту перемогу. Такий прогноз на перший матч, але фаворит по забитим м'ячам, я думаю, тут саме більше 2,5, голи тут мають бути забиті. Наступний матч Монако Астон Вілла. Тут якби рівна така пара, можна сказати, і фаворит тут. Фаворита як такого немає, з тих коефіцієнтів, які мають зійтися, це фора. Фора 1 саме на Астон Віллу, або брати на те, що Астон Вілла заб'є. А так як переможця виявить досить складно вважаю. Невеликий фаворит тут саме Астон Вілла, і вона поставила все, в чемпіонаті вже їм нічого там не світить, так що вони будуть намагатися чим вище зібратися, щоб попався чим слабший суперник. А от сам Монако, він вже, можна сказати, гарантував собі місце в основі. По забитим м'ячам, я думаю, буде більше 2,5. Наступний матч Атлетико Баєр. Атлетико програв був. Оце така рівна пара, але програв в чемпіонаті, але ну не везло, він міг би там і 3 м'яча забити. Був не день Атлетико, не скажу, що це така поразка, вона так якби заповниться 1-0, давно вони не проігрували, серія така була в них класна. Але і Байер не є слабою командою, щоб так і грати, щоб легко програти. Я вважаю, все-таки фаворит тут Атлетико, вважаю, що він має забити гол, це, мабуть, найбільш оптимальне. Або шукати якесь щастя фори, думаю, по забитим м'ячам саме менше 2,5, попри те, що Байер така атакуюча команда. А так, думаю, даже може і виграти. Так що брати переможця саме на Атлетико я буду брати. Бенфіка Барселона. Невеликий фаворит саме Барселона. Бенфіка так команда настрою може і виграти, і програти, хоча є слабше, так само і Барселона, незрозуміло, виграють Барселону 5-1, потім не можуть виграти Хетафе. Не можуть виграти Хетафе, така Барселона. А так фаворит саме Барселона. Можна найбільш реально, що тут зійдеться, це те, що Барселона заб'є. Коефіцієнти великі, але це реально. Або ризикувати брати на перемогу саме Барселони, або на те, що Барселона заб'є більш півтора індивідуальний тотал, що 2 м'яча заб'є, або більше 2,5 взагалі брати. Саме розглядати більше по забитим м'ячам, якщо дивитися. Болонія, Боруссія Дортмунд.
Вважаю, так якби рівна пара. Невелику перевагу віддають Дортмунд. В Дортмунда немає травмованих гравців, все добре в них, а от ігри якби немає такої, не то що ігри, немає результату. Команда програє і не знаєш, як себе тут поведе, може вона і програти, і виграти. Це футбол, він не передбачуваний. Навірно, брати найбільш оптимально це індивідуальний тотал саме на Болонію, що вона заб'є, вона грає вдома. Я вважаю, а так по забитим м'ячам брати більше, розглядати саме більше, більше 1,5, більше 2,5. Дортмунд уже вийшов, але попробує закріпитися в восьмерці, а от Болонії буде трудно кудись вийти, навіть якщо здобуде дві перемоги. Навіть якщо здобуде дві перемоги, буде трудно кудись вийти. Рівна пара, любий результат може бути. Брюгге Ювентус. Тут невелика перевага саме на стороні Ювентуса. Я вважаю, хоча Брюгге грає вдома, Ювентус теж, як і будь-яка команда, може і виграти, і програти. А так, і я вважаю, саме тотал менше 4. Саме менше 4 брати в цьому матчі, або брати індивідуальний тотал на Ювентуса, що Ювентус заб'є. Я думаю, він заб'є гол, що він не програє. Думаю, все-таки він фаворит в цьому матчі, але краще саме по забитим м'ячам менше. Менше 4, менше дивиться 3-5. Саме такі матчі мають сходитися. Ліверпуль. Ліверпуль Ліль. Ліль вигравав минуло досить сильних суперників, хоча команда не мала б так якби таких сильних вигравати. І для Ліверпуля все так якби склалось добре, вони можуть і другий склад тут поставити, нічого не буде страшно, якщо вони не виграють в цьому матчі, але Ліверпуль завжди грає на перемогу, будь-який склад, який не був би. Думаю, найбільш реально це нульова фора, що не програє Ліверпуль. Або на те, що Ліверпуль заб'є от більше одного, більше півтора м'яча. Коефіцієнти невеликі, але вони найбільш реально, що мають сходитися. А так, по забитим м'ячам, я думаю, більше 2,5 і, звісно ж, тут фаворит Ліверпуль. Слован Штутгарт. Я думаю, саме Штутгарт тут фаворит, хоча тут маленький дають коефіцієнт, думаю, чисто перемогу брати П2 і нічого не вигадувати. Нічого не вигадувати. І останній матч Црвена Звезда ПСВ. Якщо говорить, хто тут фаворит, звісно ж, тут фаворит ПСВ, хоча й не слід списувати саме белградців. І вважаю саме фура 1 брати на ПСВ або Х2, що не програє. Такий прогноз на матчі Ліги Чемпіонів. Лайк за прогноз і всім удачі!